І, як бачимо, цей столик зручний не тільки для пацієнтів, а ще й для персоналу, тому що під кожного, хто буде доглядати за дитиною, можна підібрати зручне таке достатньо положення.
Для немовлят, а тим паче передчасно народжених, досить небезпечним є стан гіпотермії, коли температура тіла падає нижче необхідної. Для боротьби з цим явищем одній з дитячих лікарень міста іноземні благодійники надали цінне обладнання.
Ми отримали у вигляді гуманітарної допомоги від наших колег Фонду розвитку кардіохірургії імені Збігнєва Релігі дві відкритих реанімаційних системи «Бебітерм». Це якісне німецьке обладнання, яке служитиме роками.
Реанімаційні системи надійшли у відділення реанімації новонароджених та неонатальне відділення, де виходжують немовлят поспішайок. Як запевняє лікарка, це обладнання було вкрай необхідним. Апаратура підсилить наявні агрегати, що дасть змогу врятувати більше малюків.
Завдяки реанімаційній системі ми можемо задати адекватний температурний режим для новонародженої дитини, як для доношеної, так і для недоношеної. Дотримання теплового ланцюжка – це ті перші необхідні кроки, які застосовуються в реанімації і виходжуванні новонароджених дітей.
Відділення реанімації новонароджених працює цілодобово та має виїзну неонатальну бригаду, яка доставляє малечу до медзакладу. За місяць через нього проходить близько 15 маленьких пацієнтів, яким тут успішно надають необхідну допомогу.